У Жовтих Водах проходить новий молодіжний проект «Мотиваційний сніданок». П'ять субот поспіль молодь міста збирається, щоб спілкуватися, надихатися та об'єднуватися. На учасників чекають інтерактивні лекції від п'яти спікерів, їх історії, секрети досягнення мети та ще багато цікавого.
Так, і наступний слайд, да, нотки.
А, для мене це неймовірна радість, що нарешті вже в місті є щось таке, куди ти можеш просто спокійно прийти, посидіти, поїсти обов'язково. <laughs> Так, е, просто розслабитись, якось відключитись від усіх справ якихось буденних. Тобі е, класні люди будуть розповідати цікаву тему, якусь, якою ти захоплюєшся.
Зустрічі будуть проходити щосуботи з двадцять третього березня по четверте травня в кафе «Етаж» з одинадцятої до тринадцятої. Учасники будуть заряджатися позитивом та натхненням за чашечкою кави та смачним сніданком.
Тут саме мотивація, тобі такий пінок, пінок під зад, <laughs> що давай вже роби. Тут по кожній темі таке м, можна не прям якийсь су- супер, ти дізнаєшся щось неймовірне, але ти дуже мотивуєшся на дії, на те, щоб розвиватися і творити, створювати, вчитися, бізнес, креативність, там музика, гроші, все це. Це дуже важливо. І от більше про мотивацію, мабуть, ця вся історія.
Запрошують молодь від п'ятнадцяти до тридцяти років, яка бажає об'єднуватися, щоб разом навчатися і приносити добрі зміни у громаду. Слід зазначити, що кількість місць на мотиваційний сніданок обмежена. Реєстраційний внесок за один сніданок – п'ятдесят гривень, з них двадцять відсотків піде на Збройні сили України.
В нас, крім загальної молоді, є команда молоді, Fire Youth ми її називаємо. І ми перед тим, як починати ці проекти, ми присвятили час навчанню. Ми їздили в Кривий Ріг, в шелтер, в громадську організацію. Ми проводили там з ночлежки, були, проводили навчання там. Там і народилася ідея під час навчання. У нас було дуже багато ідей, або це чисте місто, або це книги, або це бізнес, або це розмальовування домів. Ну, коротше, куди не дивишся, потреб купа в місті, тому було дуже багато, але сама молодь, навіть не я, а вони вирішили, що ми починаємо з мотиваційного сніданку, тому що треба якась мотивація. <laughs> А потім вже в нас є напрямки там і по фінансовій грамотності, що ми хочемо проводити навчання для міста, книжкова кав'ярня і так далі.
двадцятого квітня Роман Морозов розповість про основи розбудови громадянського суспільства.
А сьогодні ми говорили про креативність і про особистість, наскільки це важливо. Ми розбирали, ну, причини, чому креативність це важливо, а що ми, по суті, як люди, ми створені для креативності, ми запрограмовані на це і на біологічному, і на психічному рівні. А також говорили про такі банальні речі, як що креативність, вона дійсно допомагає нам в виживанні, так скажімо, ми за допомогою неї знаходимо якісь нові способи вирішення питань, яких раніше не було в нашому житті.